Уявляєш, сьогодні день тата, день любителів рибалки і ще й день пікніків, любителів пікніків.
Доброго ранку! А треба це все об'єднати.
Все співпало так.
Все потрібно об'єднати, бо є татусі, які люблять рибу. 100% татусі, які люблять виходити кудись на природу, смакувати, влаштовувати пікнік. А ще й можна це все об'єднати і привітати своїх найрідніших з цим прекрасним днем. Хочеться, щоб більше татусів, звичайно, були в цей день поряд зі своїми родинами. Ми ж вам приготували такого тепла і затишку, теплих родинних рецептів, те, що легко, комфортно, приємно, швидко готувати і брати з собою на пікнік. Бо сьогодні ми говоримо про той пікнік, який не потребує розпалювання великої кількості вогню, несення великої кількості якогось приладдя, шуму. Ми про затишний, теплий і дуже такий, знаєте, родинний пікнік. Коли збираємо смачну їжу, виходимо в лісочок, в парк, розстеляємо ковдру і насолоджуємося смачною їжею. Після себе не залишаємо бруд, не заважаємо нікому, а разом родиною проводимо час. Що я вже починаю готувати?
Що ми будемо їсти сьогодні на нашому пікніку?
Ох! У нас буде великий, знаєш, вибір страв. По-перше, готую ось такі шашлички на паличках з курятини, яка маринувалася з вчорашнього вечора, для того, щоб зараз їх запекти на декові, ось так буду викладати. І ці шашлички легко брати з собою. Вони не будуть текти, вони смачні, швидко готуються, легко їх брати з собою і, відповідно, смачно їсти вже десь на природі. Вони будуть готуватися десь 25-30 хвилин. Ви можете додавати між м'ясом, наприклад, помідорку, можна додавати шматочки цибулі, перець.
Перець?
Це вже кожен як собі захоче і, ну, як собі замаринує. У нас в маринаді багато спецій смачних, трішки гірчиці, можна додавати меду, імбирю. Шукайте свої смачні маринади, але ось це поєднання мед, імбир, часник, спеції для курки – це завжди виграшно, це смачно, а ви вже експериментуєте те, що подобається вам. Я нанизую на палички, а паралельно з тим, ну, зроблю декілька їх, викладу, і разом з тим ми будемо запікати разом з шашликами. Ой, вже їсти хочеться, повний рот слини. <laughs> Хочеться запікати разом з шашликами такий, знаєш, рецепт, який потім, діп, напевно, така намазка на хлібчик, яка потім буде дуже ароматна і підійде абсолютно під усі страви. І під нашу запечену курочку, і під такі міні-бургери, які ми теж сьогодні будемо готувати.
Ага.
А цей діп готується теж достатньо просто.
Як?
Ось дивись, у мене є помідорки чері. Бачиш їх?
Так би. Я взяв перчатки, так.
Рукавички, ну, я думаю, що можна навіть і без них.
Не потрібно?
Ти насипаєш сюди помідорки чері, можна їх проколоти, можеш не проколювати, просто висипай. Головне, без оцих зелених хвостиків, вони нам не потрібні.
Просто? Добре, з цим я впораюся.
Це 100%.
Так, насипаю далі.
Потім можна взяти десь 3 часничини, розчавити їх.
Кого?
Часничини.
Чесничини? Так, це я теж можу.
Так, легко.
Це просто так засипаємо і все?
Так, засипаємо помідори.
Це таке готування?
Ну, ти зараз побачиш все, насправді дуже просто, а їсти буде феноменально смачно.
Угу. Це може одночасно запікатися все отак разом на одному деку?
Так. Це воно абсолютно не посвариться. Головне, щоб можна зробити в декілька варіантів. Наприклад, якщо шашличків багато хочете взяти з собою, то треба, відповідно, ще одна дека поставити під низ. Достатньо, достатньо. Давай ми з тобою, знаєш що?
Так, добре, достатньо.
Декілька помідорок просто візьмемо свіженькими з собою на пікнік.
Щоб з'їсти. Так, добре.
Так, щоб з'їсти. Тепер сюди розчавлюєш чесничини.
Чесничину.
Ось вони в мене є тут.
Давай.
Раз, даю тобі.
Скільки? Одну, дві, три, чотири.
Ні-ні-ні, не так, не так. Просто ножем причавив і все.
Добре.
Просто ножем причавив і більше нам не потрібно таких зайвих рухів. Цю всю смакоту з розчавленим чесником, з лавровим листочком, який кинули на дно, можна додати.
Так, все?
Так, кидай. Їх потрібно як мінімум 3 штучки.
Три штучки.
Да, закладаємо в деко, а далі нальємо туди смачної олійки, щоб це все підсмажувалося.
Добре.
Вам пропоную подивитися на екран та побачити рецепт. Томати десь пів кілограма буде більш ніж достатньо, 3 зубчики чеснику, оливкова або, звичайно, олія без запаху, лавровий листочок. Класно сюди покласти свіжий чебрець або сухий чебрець, можна шавлі, ось таких ароматних травів докласти до томатів, налити олії так, щоб десь було менше, ніж сантиметр.
Фета.
Ні-ні-ні, фета пізніше. Зараз сюди наливаємо олію, ось ця, яка без запаху. Так десь, ну, щоб покрила дно.
Покрило дно прям так багато.
Да. Щоб кожна помідорка...
А я потім їх по калапуцю їх, тоді нормально.
Наливай, наливай. Давай. А тепер отак, ну, почовгай їх, щоб вони всі замурзалися в смачної олії. Трішки підсоли поперчи. Угу.
Я чоргою ляпаю.
І так, підсоли поперчи і будемо ставити запікати. 180 градусів, десь хвилин 30 буде достатньо для того, щоб томати, шкірочка тріснула, вони почали випускати свій сік, почали запікатися.
Вибачаюсь. А точно не треба одразу туди фету?
Ні, спочатку мають томати запектися і пустити сік, а потім ми кладемо фету, і вони вже допікаються разом з фетою, щоб фета не стала занадто сухою.
Добре, ну я вже свою частину роботи зробив. Ти вже теж?
Я теж. Так.
Добре, тоді відкривай духовку.
Ставимо запікати як мінімум 30 хвилин, 180 градусів.
Так.
Це те, що потрібно, щоб і курячі шашлики приготувалися, і, відповідно, томати теж почали запікатися.
Так, а що ще в нас буде?
Ну, у нас буде ще одна. А хто це поцупив помідор? <laughs>
Чері, ти сказала лишити декілька чері, щоб з'їсти свіжими.
Я це і роблю.
Робиться.
Це насправді називається що? Дегустація. Ну як, смакує?
М-м-м.
Фантастично. <laughs> Сьогодні буде ще одна страва, яку обов'язково будемо брати з собою на пікнік. Ми будемо запікати кабачкові котлетки, які всередині дійсно з м'ясом курячим, а зовні кабачок. Ну, сезон кабачків, ну як упустити такий фантастичний рецепт? І це у нас буде котлетки для бургеру. Я спекла булочки, смачні булочки візьмемо з дому, ми їх трішки підсушимо на пательні.
А можна зробити котлетки, кабачкові котлетки Всередині з м'ясом і м'ясні котлетки з кабачком, да, всередині.
Так, так і буде. Всередині з кабачком. Ну це ти вже, ох, це ти, давай це, знаєш, зразу навпаки, щось подібне.
Зразу навпаки, так.
Я думаю, що то можемо залишити ще на один рецепт для того, щоб експериментувати. А ще ж ми вчора маринували кабачки, тому найближчим часом будемо ще пробувати те, що вчора виходило.
Ну, добре.
Страв багато, і це все для того, щоб зібрати це все разом і влаштувати класний пікнік. Сьогодні буде це вже ближче до 11 години. А поки надихайтеся і думайте, куди ви сьогодні підете на пікнік.
Традиційний англійський пікнік має суворі правила. Їх дотримується вже не одне покоління британців. На пікніку дозволені тільки сендвічі з сиром, тунцем та огірком, з шинкою або куркою. Також традиційна страва – яйця по-шотландськи. Це відварені яйця, запечені у м'ясному фарші. Їдять британці і нарізані овочі з хумусом та кекси. Їжу приносять вже готову у плетених кошиках. А от гарячим на пікніку може бути тільки чай. Якщо ж ви смажите м'ясо чи сосиски, для британців це вже не пікнік. Зазвичай на природі вони відпочивають родинами, сидять на ковдрі просто на траві, спілкуються, жартують і грають у бадмінтон або у м'яч. Приводом для масових пікніків у Британії вважають початок кінних змагань або ж тенісні чемпіонати на Уімблдоні. А от французи масовий пікнік влаштовують, як правило, один раз на рік, в липні, у день взяття Бастилії. Традиційний французький пікнік не має таких жорстких обмежень, як англійський. В парку можна сидіти за розкладеним столиком, а не тільки на траві. Це вже кому як зручно. Щоправда, до їжі на пікніку французи такі ж вимогливі. Невід'ємною частиною відпочинку на природі є багет, сирна нарізка, в'ялене м'ясо та вино. Ніяких пластикових стаканчиків, тільки скляні келихи. Щодо розваг, тут французи обирають катання на човнах, споглядання життя і вишукані світські бесіди. А ось у американців головні розваги на пікніках – гастрономічні змагання. Американці встановили чимало рекордів з поїдання на швидкість хот-догів та бургерів. Але головне, що вони внесли до традиції пікніків – смаження на грилі. В меню з'явилися стейки, курячі крильця і хот-доги. Класичні сендвічі замінили бургерами. А ще вони люблять смажити незвичний десерт – маршмеллоу або зефірки. У перервах між частуваннями американці грають у фрізбі та м'яч. Підхопили любов до смаження на пікніку і австралійці. Традиційною стравою у них вважається баштакер – їжа аборигенів. На вугілля викладають не тільки традиційні стейки, а екзотичні з м'яса страусів, крокодилів, кенгуру та опосумів. В Австралії навіть існує день пікніка, настільки сильно тут полюбляють їсти смажене м'ясо на природі.
Місця для такого відпочинку облаштовані чи не на кожному кроці – в парках, на узбережжі, маленьких скверах та у великому ботанічному саду в Сіднеї. Крім стейків, австралійці їдять на пікніках морепродукти, овочі та фрукти і обов'язково влаштовують спортивні змагання. Найбільш невибагливими в пікнікових традиціях виявилися стримані шведи. Їм для справжнього пікніку достатньо склянки кави, зеленої галявинки і сонця. Шведи з настанням тепла проводять багато часу на природі. Переважно у навколишніх лісах збирають гриби та ягоди і полюбляють насолоджуватися тишею та красою замість голосних товариських посиденьок.
Ось так. З такого шуму, з такої активності починаємо нашу студію, бо все, знаєте, це творчий процес готування, він ось так творчо відбувається тут на кухні. Те м'яско, яке ми використовували і маринували на ніч для шашличків, взяли звідти декілька шматочків, запустили в блендер, перебили в такий смачний фаршик, ароматний, бо він вже маринувалося, це м'ясо, і будемо використовувати для наших кабачкових котлеток. Ось тут в посуді натертий кабачок, який, ну, бачите, на такій достатньо крупній решітці його понатирала, відтиснула гарно від зайвої вологи. Олександр, віддаю роботу Ігоря Степановича. Тепер ти у нас головний натирач.
Це, звичайно, Дуже відповідальний процес. Ігор Степанович нас привчив до ідеально натертих продуктів.
Відповідальний, так.
Треба відповідати якості, так би мовити, Ігорю Степановичу.
Я тим часом додаю яйце, трішки з такого гранульованого смачного ароматного чеснику до нашого фаршу, солі, невелику кількість і борошна. Ми готуємо сьогодні котлетки. Котлетки, які всередині м'ясні, а зовні вони у нас кабачкові. Відповідно, м'ясо буде соковите.
Назвемо їх обманка для вегетаріанців.
Ну чому обманка?
Сюрприз.
Котлета в кабачковій шубі.
Так, от ви, до речі, бачите рецепт.
Кабачкові котлети з куркою або курка в кабачковій шубі. Вигадуйте назви самі цим котлетам. Одне точно можу сказати, що вони надзвичайно смачні. Потрібні кабачки, потрібні яйця, спеції, чесник, можна сухий, куряче філе, твердий сир, невелика кількість борошна саме для кабачків і сметану вже можна для подачі. Кріп, сирний соус – це за смаком для того, щоб гарно додавати.
Цього достатньо чи ще треба?
Достатньо більше, ніж. Сир ми змішуємо обережно, Олександр, сир ми змішуємо разом з нашими натертими кабачками.
Будь ласка. Ну, я так, до речі, звичайні котлети готую.
Як звичайно?
З сиром, ну, от я фарш отак не натираю в плані, а я беру фарш, сир, яйце.
Ну, якби ти фарш натирав, то я б уже здивувалася.
Трошки це, ну, і до цього я ще не дійшов, але все в мене ще попереду.
Тобто ти фарш змішуєш з кабачком, з сиром твердим
Якісь овочі, морква натерта, сир натертий, можна трошки кабачка. Це отакі я собі готую. Я їх називаю спортивні котлетки, тому що практично використовую олію, просто так протер і смачненько.
і будь-яку булочку, яка класично йде в котлетки, ти замінюєш на овочі.
А булочки не використовую.
Да, бачиш, да, дійсно, спортивні котлетки.
Так? Угу.
Є такий варіант. Колись, я пам'ятаю, ми з тобою готували курячі котлети з гарбузом натертим. І тебе стільки було подиву тоді, ти настільки був здивований так щиро.
О, це теж було дуже смачно.
Я пам'ятаю, що з того часу ось цей рецепт, коли ти натираєш якісь овочі всередину, він прижився і бачиш, що смакує.
Все, я, до речі, згадав, тепер треба чекати новий сезон гарбузів, це на осінь ми туди, так?
Так, на осінь, але поки дійсно можна замінювати гарбуз кабачком і теж смакувати. Тим часом замішую, додаю десь 2-3 столових ложки борошна, для того, щоб ця консистенція така трималася і утворювала дійсно таку кабачково-сирну шубу навколо нашого м'яска. І вже можна розігрівати пательню. Зовсім скоро ми починаємо смажити. Олександр, вмикай.
А вона має працювати.
А я люблю, коли ти це робиш.
Будь ласка. Так, максимум 9 чи 10?
9. Ні, 9.
<laughs> Добре.
<laughs> Я гарно чую.
Добре.
9 – це для початку, потім ми, звичайно, зменшимо температуру, тому що котлети мають смажитися при температурі трішки вище, ніж середня.
І це буде, знаєте, за таким принципом, коли кладемо трішки кабачкового фаршу, потім м'ясного і зверху знову закриваємо кабачковим.
А ми не будемо це робити на руках, ми будемо це робити одразу на пательні.
Одразу на пательні, так.
Ага.
Тому що фарш, він все ж таки дуже ніжний, і формувати це буде не так зручно, тому що тісто не пластичне. Це не фарш м'ясний, а це овочевий фарш, тому це буде не так легко.
Овочеві котлетки з сюрпризом.
З м'ясним. Як ти сказала, обманка для вегетаріанця?
Можна манка для вегетаріанців, тому не треба казати, що вони з м'ясним.
Ні, ну це буде нечесно, як мінімум.
Добре.
Пишіть, що з кабачків ви любите смакувати у себе, готуєте на кухні, які ваші улюблені страви. А я вже хочу діставати з холодильника мариновані кабачки. Я думаю, що хай вони вже тут стоять на столі, найближчим часом ми їх теж будемо пробувати з тобою.
Зараз дістану, просто Андрій Люховець.
Сфотографувався?
Через технічні можливості ми тоді не змогли показати вам ту рибину, про яку розповідав Андрій. І, як виявляється, правда, що вона величезна. От зараз ми покажемо вам цю світлину. Андрій Люховець, чемпіонка України з величезною рибиною. Дивись, Оль.
Вау, який блискучий красень! Ну, це про рибину, а Андрій теж у нас блискучий красень. <laughs>
Андрій Блискучий красень, чемпіонка світу з риболовлі. І... А як це хто? Ти маєш розбиратися.
Це, здається, короп.
Короп?
Дзеркальний, якщо я не...
І дзеркальний короп.
Бачиш, як важливо розбиратися і в квітах, і в рибах, і в деревах. Я формую ось цю овочеву котлетку. Це коли на низ кладемо овочевий фарш, потім одна десь чайна або дві чайні ложки м'ясного фаршу з маринованою курятиною. І зверху ми знову закриваємо кабачково-сирним, ось такою масою кабачково-сирною.
Угу. Угу. Цікаво.
Всередині м'ясо залишиться соковитим.
Угу.
Олександр, я чую, що не шкварчить, тому прошу тебе збільшити. Додай вогню, Олександр.
Та, будь ласка. Та, ми тут трошки.
Кладу всередину курку, ось так, бачиш? Трішки притискаю, і зверху можна ще покласти курку, і зверху накриваємо знову ж таки кабачковою цією масою.
Наша кабачкова фієрія продовжується.
Триває?
Слухай, скажи, будь ласка, а воно фарш, бо така вона товстенька, фарш просмажиться взагалі?
Просмажиться, звичайно.
Точно?
По-перше, фаршу ми кладемо небагато. По-друге, я його так, знаєш, притискаю, щоб він розпліскувався. Ну і смажити потрібно не на максимальному вогні, тоді все буде гарно просмажуватися.
Оп, а ви занурилися в наші вчорашні кабачки, які дуже ароматно пахнуть. І давайте так, ми їх дістали, але спробуємо за мить.
Ой! Ну, а ми продовжуємо наш сніданок вихідний. Паралельно тут у нас щось зростає. Я вже хочу трішки продовжити нашу кулінарну історію, бо вірю, що ми надихаємо наших глядачів в те, що хочеться готувати щось новеньке. Так, Олександр, ти можеш дістати помідори, куди потрібно перекласти фету.
Треба діставати вже? Давай, давай.
Все у нас відбувається паралельно.
Наша їжа для нашого швидкого пікніку без смаження саме на вулиці. Вона вже потрошку готується.
У нас сьогодні, давай сюди переходь.
Давай.
У нас сьогодні готується одразу декілька страв. Ми готуємося до такої пікнікової історії. І ось тут ви бачите запечені томати разом з чесником. Я туди поклала ще ось ці гілочки розмарину, там є лавровий листочок. Все це можна трішки-трішки підсолити. Невелику кількість, бо фета дає свою солоність, але невелику кількість потрібно додати. І зараз ми знову ставимо запікати, щоб зайва волога з фети і з томатів теж випаровувалася. Це у нас буде такий соус, який ми будемо використовувати і до наших кабачково-курячих котлет, і до булочок, які тут уже спечені.
Угу.
Поки Олександр ставить, вам вже можу потрішки розповідати з того, що вже вийшло у нас і що у нас вже є на столі. Потім, коли запечеться фета, ми це все перекладемо в окремий такий невеличкий лоточок, який теж візьмемо з собою на пікнік. І це можна буде брати виделкою, ложкою, ножем, мастити на шматочок хліба або класти на котлетку. Або якщо ви вирішите взяти якусь кашку, то можна туди і до каші додати. Але ми з самого ранку вже встигли підготувати дуже швидко з маринованого курячого м'яса ось такі шашлички. Нехай тут лежать. Тепер у нас смажаться кабачкові котлетки, які всередині теж з м'ясом. Якщо ви не їсте м'ясо, то можна просто його не класти, будуть просто кабачкові котлетки. Є маринований кабачок, ось ви його бачите. Вчора маринувала, а зараз він як фантастична, такий прохолодна овочева страва.
Ми його, коли ми його спробуємо?
Олександр, ти можеш прямо зараз спробувати.
Давай я от прямо зараз спробую. Ми, до речі, Неля, Єгор, вам окреме вітання. Ми для вас на завтра теж там лишили порцію.
І можемо таку, знаєте, рекомендацію. Шматочок хліба, який підсушити, і на нього зверху ось такий маринований кабачок. Як тобі? Але ж воно хрумтить, смачне мариноване,
Хрумтить, соковите, смачне, це як його, прохолодне, таке відчуття літа.
прохолодне.
От зараз цю спеку, це просто ідеально. Просто ідеально.
Так. Ну, а в мене ще для тебе є одне ідеальне доповнення. Я тобі дам прохолодну, ну, тобто ту, яка вже не з пательні, а встигла трішки вичахнути. Ось ця така кабачкова котлетка не просто, а ось так смакова філігранна.
Хоч щоб я теж її продегустував.
Дивись, тут, почекай, почекай, будь ласка, тут у нас кабачок, бачиш кабачок зверху.
Так, кабачок.
Це така шуба кабачково-сирна. Скоринку, бачиш, отут, бачиш, оце така скоринка, вона хрумка, там сирна.
Я би ковдрочкою назвав. Так.
Всередині соковите м'ясо, але в доповненні має бути ще смачний сирний соус. Тримай, я буду доповнювати.
Тримаю.
Це класно, чудове доповнення до кабачкових котлет, ось цей сирний соус. Він має красиву кремову текстуру, приємну консистенцію і нагадує густу сметану. Запах і аромат неймовірний. Тому я тобі рекомендую. Шматочок котлетки відрізаєш, в соус замочуєш і смакуєш.
Ну, чесно, Валь, можу сказати, мені вже замало. Якось ти мені одну котлетку поклала, я не знаю.
Вже замало?
Взагалі, здавалось би, вже Років 6 років разом, а ти так просто одну котлетку.
Дивіться, так, ще так похрумкать.
Так, окей, соус.
Дивись, я ж не одну. Бачиш, тут все далі смажиться, і тобі буде смакувати достатньо. Просмажилось м'ясо?
Так, до речі, курка просмажилась, те, про що я переживав. Все ідеально.
А я дослухалася до твоїх рекомендацій і зменшила кількість олії, яка на пательні.
Соус ідеально заходить.
І хочу сказати, що достатньо просто протерти пательню. Гарно смажаться наші кабачкові ось ці такі котлетки, де всередині у нас м'яско, а зовні кабачкова сирна шуба. Готуйте, нехай це буде вашим натхненням, а ми будемо потрошки доготовувати наші страви і збирати це все на пікнік, який обов'язково влаштуємо ближче до 11 години.